Далі говоримо про консульські послуги за кордоном, які е, тимчасово не надаються е, чоловікам призовного віку. У Ем Зе Ес пояснили, що таке рішення пов'язане з нещодавнім ухваленням закону щодо мобілізації, який набуде чинності вісімнадцятого травня цього року. Про обмеження послуг вже повідомили у консульствах України у Польщі, Британії, Іспанії і Китаю. Водночас мережею шириться відео з паспортних сервісів, де збираються величезні черги з чоловіків, які намагаються оформити чи отримати документи.
Чого мій чоловік должен служити? За таку м***у, як ти, За Отдай документи, йди на в Україну, ти служи. Ось о, я платила гроші, верніть мені документи або бабки.
І наразі мережею шириться відео з нібито паспортного сервісу у Варшаві. За словами очевидців, там українські чоловіки почали мітинг через невидачу документів. Людей у приміщення не пропускають, приїжджала поліція, але тільки поговорила з людьми, нічого не зробила. Згодом українці в черзі домовилися з працівниками сервісу, що ті почнуть пускати людей тільки на подачу документів.